Всім привіт, друзі! З вами я, Данило, і сьогодні буде розбір партії між мною і ботом Привид Ґірі. Що ж, розпочнемо цей розбір. Мій початок Е2, Е4 суперника, ну, ідентичний, тільки за чорну сторону. Потім суперник йде швидко захоплювати центр. Я ввожу свого коня, не спішу йти в розмін. Часом суперник вводить ферзя. Я ввожу слона під рокіровку. Суперник вводить коня. Я йду на розмін, але суперник не забирає мого пішака, а виводить слона під рокіровку. Ну і далі я роблю рокіровку, а суперник ні. Далі я починаю атакувати чужого коня, йдучи на розмін. Суперник хоче мене прогнати. Я йду на розмін. А далі я вивожу коня і ставлю під захист свого пішака, якого міг забрати суперник ферзем вже давно. Часом суперник виводить свого пішачка, щоб починати якби атакувати мого пішака. А я йду на вилку на ферзя і слона. Суперник ферзем забирає мого пішака, а я забираю чужого слона. Ну, поганий хід, того що я втрачаю перевагу. Далі я вивожу пішака і знову ж таки, як проти Людвіга, роблю таку якби стінку, таке прикриття. Суперник заходить ферзем. Я ввожу пішака вперед, ну і хочу збільшити це прикриття. А суперник виводить туру на пішака, якого захищає тільки мій король. Я вивожу пішака, щоб перекрити доступ чужого ферзя до моїх тилів. Суперник підводить свого пішака ще ближче. Я йду на розмін. Далі хочу прогнати чужого ферзя. Знову розмін. Далі розмін ферзями.
Ну і вже фігур на шахівниці мало, і що я дуже люблю. Далі суперник хотів зробити натиск на мого пішака G2, а я прикриваюсь слоном. Суперник ставить під удар свою туру. Ну, я виходжу в плюс 2. Далі я атакую чужого беззахисного пішака на B7, а суперник не дає мені його забрати. Я йду конем на B5, надію, що суперник не буде ніяк перекривати ну, не буде ходити конем своїм і не буде перекривати C7. Ну, хоча він не міг цього зробити, напевно. А суперник починає створювати більшу загрозу і атакувати мою туру. Хоча я думаю, що я би і міг, можливо, би піти і атакувати чужу туру. Це би не було мені сильно невигідно. Ну, але я вирішив не йти на ще один розмін. Суперник хоче прогнати мого коня. Я блокую чужу туру і атакую її одночасно. А суперник, якщо я заберу туру, то він мені не дасть отримати плюс 5, а дасть отримати тільки плюс 2 з цього мува. Якщо тепер в підсумку у мене плюс 4. Далі ввожу свою туру на вільну паралель, а суперник ставить коня, заблокуючи мені її. А я цього не побачив. Втрачаю туру, і як Chess.com мені казав, що це була груба помилка. Далі я захищаю свого пішака, який може вперед іти. А суперник ставить туру, ой, слона, атакуючи знову пішака на G2. Я веду свого пішачка вперед, а суперник розміну не хотів. Тільки атакую його. Далі я йду на розмін, забираю слона. <clears throat> Суперник ставить під захист свого коня, а я забираю пішака. Але суперник королем захищає пішака на F6. Я атакую коня, суперник прикриває його. Я ставлю шах, суперник тікає. Атакую коня, І кінь тікає. Знову атакую. Тут контратака. Тепер я атакую коня, тепер він атакує мою туру. Я атакую коня, і суперник прикриває коня. І тепер я веду пішака вперед з прикритою турою, але суперник також починає, ну, трошки мене проганяє і починає свою туру вести по лінії F. Ой, свого пішака. А мій пішак по лінії А досить добре йде. І мені лишилося ще дві клітинки до ферзя можливого. Суперник ставить коня, щоб я цього не зробив. Проганяє мою туру. Я хочу прогнати чужого коня і замикаю його. Далі я роблю ферзя, він його забирає. Ну, але я виграю коня цим ходом. І роблю свій плюс 5. Далі суперник підводить вперед короля, а я йду по чужих пішаків. Першого, другого. Мене трошки проганяють. Ну і вже третього. А далі веду всіх пішаків вперед. І короля трошки підвожу. І так я починаю сильно проривати. Ось. Тура. Ферзь. Ферзь. Ну і я вирішив на цьому <laughs> зупинитися. Ну і тут мені шах в одному ході. Суперника і так лишався один хід, і це шах. 1-0 за. Ну, я зробив, до речі, в цій партії 70 ходів. І плюс 24 виграю. Я в шоці. Добре. Давайте. Ну, розбір закінчений і до наступних зустрічей.